Я всіх вітаю! Давайте запитаємо у карт, в якій сфері життя найближчим часом у вас відбудуться зміни. У сфері особистого життя. Що ж саме зміниться? Зміни будуть відбуватися у вашій сім'ї. Це ви, це головна карта, яка, як першу карту, яку я достала, це головна. Це ви, ви хазяйка, ви мама, ви дружина, ви оберігаєте сімейний очаг. Це зараз на сьогоднішній день це ваша основна задача. Але будуть зміни, і зміни будуть на краще. Це зміни у вашій парі із вашою другою половинкою. Ваша друга половинка готує для вас якийсь сюрприз. Це буде для вас велика несподіванка. Ви цього зовсім не чекаєте. Можливо, це буде якийсь подарунок. Так, ось ваша друга половинка. Це чоловік, який має стабільність на роботі, який головний у вашій сім'ї. Ви головна, що стосується сімейного вогнища, а він головний е- добитчик. У вашій сім'ї буде мир. Можливо, зараз є якась сварка невеличка, якесь непорозуміння, так ось незабаром е, все зміниться, сварка розвіється. Так, і ви поговорите, поговорите по душам, розберетеся в тому конфлікті, який є між вами, і зрозумієте, що це було не так важливо і не варто сваритися, і у вашій сім'ї настане мир. Ось такі зміни на краще вас чекають найближчим часом.